Привіт! Це моя 3D-ферма. Жарт. Сьогодні я покажу вам справжню свою 3D-друкарню. Поки що невеличку, але сподіваюсь, що розвиток не зупиниться і ми розширимося. Ви на каналі 3D Hobby UA, україномовному каналі про 3D-друк. Тільки завдяки ЗСУ і вам, моїм глядачам, я можу робити контент і популяризувати таке корисне хобі в Україні, як 3D-друк. Ваші підписки і лайки допомагають мені робити це більш якісно і цікаво. Тому лайк і підписка. Друкуймо! Вітаю вас у своїй міні 3D-друкарні. Тут завжди художній безлад, я так бачу, мені так ок. Це мій балкон. Друкарня тут знаходиться місяці три, тому поки вона живе тут тільки першу зиму. Температура на балконі від 10 до 20 градусів плюс. Якщо стає меншою, я включаю обігрівач. Влітку на балконі температура бувало перевищувала 30 градусів, і я боюся, що при таких температурах принтерам може стати дуже погано. Тому поки не знаю, як я буду влітку захищатися від спеки. Є деякі плани, але це вже окреме питання. Ну що ж, як бачите, це звичайний балкон, завалений всілякими корисними речами і не тільки. Пластик я зберігаю в такому вигляді на підлозі. Бували плани зробити якісь рейки на стіну, але руки не доходять та і так друкує. Як сисадмін скажу, працює, не лізь. Ну і герої, заради яких тут все так влаштовано, це мої принтери. Знайомтесь, в правому куті неперевершений, загадковий, непередбачуваний K1. Принтер з своїми тараканами в екструдері. Все в ньому наче ок, якщо дивитися зі сторони на вітрині. Ціна теж нормальна для принтера такого класу, але після першого запуску почалися веселощі. По-перше, це екструдери. Компанія Creality випустила три версії екструдера до цього принтера. Тут вже встановлено останню ревізію цього механізму, а до того була ревізія, яка нормально працювала тільки з резинкою для волосся на корпусі. Коротше, я вже робив короткий огляд на цей принтер. Ось тут посилання і в описі додам посилання. Як зараз працює принтер? Відмінно. Я зняв кришку і дверцята, друкую виключно PLA. Цей принтер виконує замовлення для ЗСУ майже 99% свого робочого часу. До речі, з пластику, який я купую за ваші донати, тому не дайте цьому красенню зупинитися, задонатьте нам, щоб ми надрукували їм, а вони вже знають, що робити з тим, що ми надрукуємо. Також підпишіться на мій канал, залиште коментар, і це допоможе нам з вами отримати більше донатів для виготовлення ще більшої кількості корисних деталей для ЗСУ. Продовжуємо екскурс в друкарню. Далі я вирішив трохи залізти в борги, але все ж таки доторкнутися до прекрасного. Вітайте! Bambu Lab P1S Combo.
Комбо означає, що я купував комплект принтер і автоматична система кольорового друку AMS. Емоції від друку на цьому апараті не передати через відео. Можливо, той, хто купить собі такий принтер як перший, то він не отримає тих емоцій, що і я. Мій перший принтер був kingroon kp3s Pro. Дешевий, гарний принтер, але скільки було безсонних ночей, щоб розібратися, чого не друкує, або чого так погано друкує. Так от, коли поїздив на бюджетному автомобілі, а потім сів на автомобіль бізнес-класу, тільки тоді відчуєш справжній кайф. Але якщо у вас є одразу фінанси на такий принтер, як Bambulab, то не задумуючись, купуйте і починайте друкувати, не витрачаючи час на різні науки, такі як вирівнювання столу або калібрування потоку і так далі. Можливо, в майбутньому почитаєте про це, але якщо вам треба просто друкувати, то це машина для вас. Знову ж таки, якщо дозволяють фінанси. Після покупки одного P1S я зрозумів, що хочу ще. Ну добре, не зрозумів, а просто набридло чекати, поки надрукується щось одне, і нетерплячка взяла своє. Ось маю два P1S. І тут понеслося. Якщо з першим бамбу проблем майже не було, то з другим частенько вилітають помилки при зміні філаменту. Довелося трохи попрацювати напильником в прямому сенсі цього слова. Це допомогло, але ненадовго. Можливо, я зніму ще відео по різним проблемам, які можуть статися з безпроблемними бамбу. А я хочу сказати, що в кінці він таки почав нормально друкувати. Що саме з ним було, просто загадка. Скажу так, якщо у вас більше ніж два принтера, то часу на їх підтримку витрачається дуже багато. Добре, про це в наступних відео. Давайте продовжимо екскурс по моїй майстерні. Тут у нас стенд з відбраковками. З часом треба буде виділяти якусь шафу під це, тому що 3D-друк – це далеко не ідеальний процес. Брак – це одна із головних складових собівартості 3D-друку, тому не варто дивуватися цінам на надруковані 3D-моделі. Ти завжди не знаєш, що може піти не так і скільки ти витратиш матеріалу на модель в кінці. Ну і наостанок, це наше золото – пластик для 3D принтерів. Тут виключно PLA пластик, майже весь українських виробників. Є ще польський, а також декілька пробників від бамбулабів. Всі мої принтери без проблем перетравлюють наші пластики, тому не бачу сенсу витрачатися на фірмові пластики від виробників принтерів. Поки все у мене зберігається в такому вигляді на підлозі, можливо, з часом зроблю тримачі на стіну, але поки мені все одно. Головне – це друк. Заради цього ми тут і зібралися. Пластик купую катушками по 1 кілограму, а за ваші донати, які ви дуже круто переводите за цим QR-кодом, я купую катушки по 3 кілограми і безперервно друкую цукерки окупантам. Ну, наче показав все. Так, тіснувато, але процес не дає часу на милування всім цим. Задавайте питання в коментарях, може підкинете якісь ідеї по організації цього невеликого простору. Дякую за ваші донати і за те, що дивитесь мій канал. Друкуймо!